Я цього разу вирішив трошки розвести питання про головні, головну подію травня, оскільки от якраз зараз доцільно виокремити головну міжнародну подію і головну внутрішньополітичну подію, щоб вони, <laughs> скажімо так, не заважали одна одній і були б, давали можливість більш об'єктивно сприймати політичний процес в травні. Так, якщо оцінювати питання про те, якою є головна міжнародна подія квітня, то, безумовно, це подія, яка відбулася на початку місяця, це вбивство Усами Бін Ладена під час спецоперації військових С Ш А в Пакистані. Безумовно, це знакова подія, і думаю, що вона буде одною з головних подій року. З точки зору інтересів безпеки С Ш А, її вважають, можливо, одною з головних подій останнього десятиріччя, враховуючи ті процеси, які почалися ще в вересні дві тисячі першого року. Хоча є багато розмов, конспірологічних схем, коли вбили Усаму Бін Ладена, зараз ще раніше, але так чи інакше, як мінімум інформаційно, це була головна міжнародна подія травня. А ось з точки зору нашої внутрішньої політики, скоріше за все, враховуючи і інформаційний, інформаційний перебіг обставин, головною подією квітня, її контрапунктом, я, травня, я вибачаюсь, головною подією травня, її контрапунктом, безумовно, стали, стали події, які відбулися дев'ятого травня у Львові. І, по суті, весь конфлікт навколо подій дев'ятого травня, як напередодні, я маю на увазі і ухвалення закону про червоний прапор, і е, акції, які планувалися різними політичними силами, і дискусія після дев'ятого травня. От все це і е, було головним змістом і уваги засобів масової інформації, і політичних діячів більшу частину травня. От такі дві головні події – міжнародна і внутрішньополітична. Якщо оцінювати інші міжнародні події травня, то я б на одно з перших місць поставив, безумовно, ситуацію з Домініком Стросс-Каном. Це його затримання в Нью-Йорку у зв'язку з звинуваченнями в спробі зґвалтування. Зараз він на свободі, але йому загрожує тюремний вирок, і достатньо серйозний. Ну і головне, що внаслідок цієї ситуації Стросс-Кан піддав відставку з посади директора-розпорядника ем ве еф. Для нас це важливо не тільки з точки зору того, що керівник одної з впливових міжнародних організацій йде внаслідок такого гучного секс-скандалу. Він не перший політик, який стає жертвом таких обставин. От нещодавно був засуджений президент Ізраїлю Кацав. Ми пам'ятаємо скандал з Клінтоном. Думаю, що і випадок зі Стросс-Каном далеко не останній буде в цьому ряду. Складнощі внутрішньої соціально-економічної ситуації проявляються не лише на заході Європи, а і на сході також. І, на жаль, це відбувається на кордонах і України. Я маю на увазі нинішню соціально-економічну кризу, яка охопила Білорусь. Білорусь девальвувала на п'ятдесят п'ять відсотків свою грошову одиницю, але це не просто така формальна економічна подія. Це означає різке погіршення соціальної ситуації, зменшення реальних доходів більшості громадян Білорусі і серйозні соціальні економічні проблеми, які виникли на споживчих ринках, ну і в цілому в соціально-економічній ситуації. Ми це бачимо зараз от по репортажах, які нам демонструє телебачення і наше, і закордонне. Фактично ми сьогодні спостерігаємо кінець білоруського економічного дива. Ми навіть в чомусь заздрили білорусам, їх економічній стабільності, але зараз от стало очевидним, що білоруське економічне диво, воно трималося не лише на тому, що там не було власних олігархів, що держава тримала контроль над більшою частиною економіки, але воно трималося, це диво, і на дешевих енергоносіях, які постачала Росія, і фактично на економічній допомозі з боку, з боку Росії. Зараз навіть вступ Білорусі до мит, до Митного Союзу з росіянами він не врятував. І тому от ми спостерігаємо такі прикрі події в соціально-економічній сфері Білорусі.